Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і сьогодні у нас буде дуже важливе відео. Я би навіть сказала, ключове в моїй кар'єрі. Ну, це я трохи перебільшила, як завжди. Тому що сьогодні ми поговоримо про те, як носити одяг низеньким дівчаткам і не виглядати як курдуплик 13-річний. Тож в ефірі рубрика «Не стильовий стиль», і поговоримо ми сьогодні про одяг для мініатюрних людей. Пам'ятайте, що кожен ріст по-своєму прекрасний. Наприклад, в мене 1,58 м, і я вважаю це прекрасно. Ти виглядаєш такою компактною, мало місця займаєш. Коротше, своя романтика присутствує. Зріст не потрібно маскувати. Його потрібно врівноважити пропорціями одягу і зробити своєю фішкою. Тож краще не намагатись бути високим, а бути собою низьким, проте дуже звабливим. Порада номер 1. Уникайте об'ємних речей та балахонів. Вони візуально роблять зріст ще нижчим і додають зайвих кілограмів. Краще обирати фасони, які тримають форму, а не розвалюються на вас мішком. Але якщо ви любите оверсайз, будь ласка, просто хай це буде один елемент або верх, або низ. Не все разом. Бо повний оверсайз з'їсть ваш і без того низький зріст. Моя римська імперія – це укорочені жакети та топи. Вони правильно ріжуть фігуру, не ховаючи довжину ніг, і чітко показують пропорції. Будь-який виріз біля обличчя, В-подібний чи просто якийсь відкритий, це супер правило для мініатюрних жінок. Можна і записати десь себе в голові на підкорці гіпотамуса. Тут і вертикаль, і більш відкрита шия, її хоча б видно, і більш такий ізящний силует. Ну, коротше, цими фішками дуже часто користувалась Габріель Соліс в серіалі «Відчайдушні домогосподарки». До речі, вона одна з моїх улюблених персонажів по стільочкам в серіалах і фільмах, і про це я розповідала окремо в своєму відео, теж можете глянути, між прочим. Джинси краще брати прямого крою або буткат. Такі моделі візуально подовжують ноги і їх звужують. А от те, що не варто носити, то це ці трендові аладдіни і капрі. По-перше, ну це, звісно, прикол. Я, чесно кажучи, такі колись бачила в Зарі, я подумала, вони тут раді прикола. Ні. Особливо капрі. Ніщо так не зіпсує ваш зріст. Як... По-перше, ви не знайдете на свій зріст капрі, які не будуть виглядати на вас штанами. Це раз. А два, мало кому з високих людей личать капрі, тому це такий собі інструмент в гардеробі. А найкращий варіант взагалі широкі брюки, палаццо з стрілками. Вони дуже класно подовжують силует, особливо якщо посадка висока. Важливо, щоб була завищена талія і ремінь, тому що, ну, щоб понімали, де у вас починається талія і ноги. Я вважаю, для низьких людей ремінь це що-то обов'язкове. А якщо ви любите спідниці, тоді ідеально знайти найтоншу частину ніжки і зробити закінчення спідниці саме в цьому місці. Тоді ноги здаються довшими і тоншими. Або ж обираємо всі можливі вертикальні розрізи з боку чи посередині. Це дуже класно виглядає і подовжує теж силует. Взуття краще брати з гострим носком без акценту на округлості. Це візуально робить вас стрункішою і витягує ногу навіть без каблука. А якщо взуття ще й гостроносе та бежеве, це взагалі ідеальний варіант. Цим лайфхаком, до речі, постійно користується Кім Кардашян. Така вона.
Розкрили. Також дуже подовжують ноги високі ботинки, але важливо, щоб вони були в один тон з колготками або штанами. В принципі, будь-яке взуття в один тон з штанами, вони роблять чуть-чуть вас десь там, да, теж вищими. А є ще один універсальний лайфхак – це Total White образ. І тут вже не так важливо, яка там посадка, хоча краще, звісно, хай буде завищена, чи довжина там максі. Все одно будете виглядати чуть стрункішою і собранішою, ніж в будь-якому іншому кольорі. А от з чорним кольором навпаки, його не дуже рекомендують низьким дівчаткам. Він ніби зменшує та приземляє. Але це теж залежить дуже від фігури і від фасону одягу, який ви носите. Але, звісно, якщо буде вибір, то краще взяти білий Total Look, а замість чорного обрати сірий або бургунді, або коричневий, ну що то таке. Кольори – це взагалі дуже важлива частина образу. Контрастні поєднання – ваш криптоніт, тому що вони розбивають фігуру на частини. Тож краще, звісно, дивитись в сторону монохромних образів. Також не рекомендують носити широкі пояси, тому що вони візуально вкорочують зріст, а навпаки віддавати перевагу більш тонким. Не забуваємо про вертикалі в принтах та деталях. Смужки, стрілки, шви, складки, ряд гудзиків, витягнуті якісь силуети малюнків. Все, що веде погляд зверху вниз, автоматично подовжує фігуру. Навіть проста річ починає працювати по-іншому, якщо в ній є правильний напрямок ліній. А от горизонталі, великі контрасти, принти навпаки краще обходити, щоб не дуже різало наш силует. Тому краще вертикаль. Зачіска – це теж частина образу. Об'єм зверху, проділ, зібране волосся, відкриті плечі. Усе це створює вертикаль і візуально додає зросту. Казалось би, як? Да з помощью твоєї вот этой гриви. Надіюсь, хочете так думати. Мені. Коли весь об'єм внизу, а зверху все прилизане, силует стає важким, навіть якщо одяг ідеальний. Тож волосся, посадка речей і пропорції завжди мають конектитись постійно між собою правильно. Що це було, блін? Але пам'ятайте, оце, знаєте, сам рішу. <laughs> Потрібно носити завжди тільки те, що подобається. Що б ви не одягнули, внутрішній стан не замінить і не замаскує. Тому рекомендую тільки ходити в тому, що подобається, і ви відчуваєте себе собою. А також і не забувайте про те, що все індивідуально і залежить від багатьох факторів: фігури, пропорцій, загального вайбу людини. Можливо, вам ці поради зовсім не підійдуть. Тому корисно слухати якісь лайфхаки, але завжди вмикати критичне мислення. Чи підходить та подобається воно вам, чи ні. Зірок, якими можна надихнутись, це точно Сабріна Карпентер. Вона така дуже мініатюрна, і стилісти дуже по-класному працюють з її пропорціями. За Кім Кардашян теж раджу так придивитись, вона, ну, так і не скаже, що там насправді 1,54 м чи щось таке. Теж шарить жінка, да, як трошечки повиситься. І Аріана Гранде невисока, але виглядає так, ніби це не так. Тавтологія інтересна получилась. А я вам дуже дякую за перегляд. І пам'ятайте, що одяг – це перше враження. Також не забудьте поставити лайк та коментар. Вам не складно, я не в депресії. Підпишіться на канал, до речі, я трошечки приофігела, да, як статистику зазираю, а там більша половина не підписаних. Ну, що це таке? Виправте, будь ласка, цю несправедливість. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't It's true. I'm just as surprised as you.
Та ти мене уб'єш. Просто капець. Ну що ти будеш делать, ёб тудей? Як з цією чолкою мені справитися? Ще хуже зробила б, молодець.